Кілька років не може встановити діагноз тяжкохворій 14-річній Насті Новаковій із Черкас. Дівчинка через жахливі судоми може спати лише в маминих обіймах. Затримку розвитку в неї помітили ще й в 6-річному віці після чергового щеплення. Відтоді їй ставили діагнози і епілепсія, і ДЦП, але ліки не давали жодного результату. Тепер, після обстеження в Охматдиті, в Насті виявили лейкоенцефаліт, що прогресує. Але це лише попередній діагноз. Дівчинці потрібне генетичне обстеження. Провести його і визначити недугу взялися німецькі лікарі.
Це у нас, для тазобедрених суставів. Від гіперкінезів в неї ніжки, одна ніжка на другу западають, і виходить, що вона при ходьбі починає заплітатися.
Ця маленька кімната, яку мама з донькою винаймають, нагадує міні-реабілітаційний центр. Адже дівчинка щодня має робити спеціальні вправи. 14-річна Настя майже не ходить, погано говорить, її мучать судоми, а тіло час від часу здригається від неконтрольованих рухів.
Хочу дуже ходити. Я хочу бути своїми ножками.
У неї цілий букет діагнозів. Останній медики запідозрили, коли дівчинка перехворіла на важку форму грипу. 2 місяці провела у лікарні і більше не стала на ноги.
Припущення, що в Настуні прогресуючий лейкоенцефаліт – це тяжка хвороба, яка розрушає білу речовину мозку і в кінцевому результаті вона приводить спочатку до розкладу особистості, потім до слабоумія і в кінечному ітогі до летального кінця.
Проблеми у дівчинки почалися після чергового щеплення. Вона розвивалася із затримкою, але все ж пішла до школи і закінчила перший клас. Потім лікарі діагностували у неї епілепсію і ДЦП, призначали все нові і нові препарати, а дитині ставало все гірше. Енцефаліт медики розгледіли лише згодом.
Прогресуюче <clears throat> дегенеративне захворювання центральної нервової системи з переважним ураженням підкіркових структур. Проведено повторно магнітно-резонансну томографію, яка підтверджує наявність вогнищ у білій речовині головного мозку.
Вона перестала сидіти, руки її не слухаються, а щоб могла поспати, мама змушена тримати дівчинку в обіймах, бо руки і ноги у неї весь час мимоволі рухаються.
У Настунечки почались дуже такі страшні неадекватні психічні приступи. Вона в цих приступах виривала на собі там волосечко, розкусювала була ручки і сказали, що це просто як побічна дія була цих тяжких гормонів, які дуже впливають на нервову систему і на мозок.
Щоб встановити Насті остаточний діагноз і призначити адекватне лікування, дівчинку радять везти за кордон. У німецькій клініці, де взялися рятувати пацієнтку, просять 70 тисяч євро. У матері таких грошей немає. Тож жінка благає відгукнутися усіх небайдужих. А Настя, попри біль і ціною надзусиль, робить барвисті картини зі стрічок. Це все, чим вона зможе віддячити своїм рятівникам. Світлана Тараканова, Владислав Тульський, Черкаси, ТСН 1+1.
Допомогти мамі Насті врятувати доньку можна, переказавши гроші на їхній рахунок. І зараз ви бачите, як знайти сторінку з реквізитами на сайті TSN.UA.